Вітаю усіх! З вами lezomarket. І сьогодні на огляді чоловічий набір для гоління Gillette Fusion ProShield у тканевій сумці косметичці. До складу набору входить станок для гоління з запасними картриджами та також гель для гоління для чутливої шкіри. На самій упаковці тут є якісь надписи іспанською мовою, також на звороті, мабуть, це набір для іспанського ринку. Знімемо цю накладку, подивимося, що ми маємо у середині самого набору. Так, бачу станочок для гоління, також гель для гоління. Ну, тут папір. Так, сама сумка, як ми бачимо, без додаткових якихось кармашків. Зверху тканина, знизу в зворотньому боці також. Сумочка на застібці. Так, і збоку маємо надпис Gillette. Ну, і більше нічого такого немає в цій сумці. Ну, така досить зручна сумочка. Добре. Подивимося на станок для гоління. Гель відкладемо в сторону. Так, станочок у нас іде у картонній упаковці. Gillette proshield. Що тут ми можемо побачити? Так, де він вироблений? Так, щось пишуть Німеччина. Чи не пишуть? Ну, щось поки не зрозуміло. Так, давайте відкриємо. Подивимося, що у нас тут всередині. Так. Ну, як зазвичай вже у нових дизайнах сам станочок іде вже без підставки. Разом маємо три картриджі, один встановлений на сам станок для гоління та два запасних картриджі. Ну, станок звичайний. Він іде металевий із гумовими вставками. Звичайний станок Fusion ProGlide. Нічого тут такого особистого. З технологією FlexBall, з двома ступенями рухливості. Коротенько нагадаю про саму систему для гоління proshield. Вона відрізняється від інших п'ятилезвійних систем Fusion, а тим, що і зверху, і знизу від самих ріжучих лез знаходяться дві зволожувальні смужки. І зверху, і знизу.
І ще тут є додатковий мікрогребень для того, щоб відтягувати шкіру під час гоління, а також є мікророзчісочка, ось вона під нижнім лезом. Зараз наведу камеру, має бути видно. Ось. Ну, все, що можу сказати про цей станочок. В принципі, ось в такому форматі він йде. Так. Ну і гель для гоління Fusion ProGlide Sensitive Active Sport 2 в одному. А тут хочу зазначити, що він іде не 200 мл, а 170. Це такий формат, пластикова банка. Ось в такому форматі вони йдуть по 170 мл. Ну, на цьому буду завершувати цей огляд. Він вийшов досить коротенький. В принципі, тут багато нема про що розповідати. Отже, цей набір вже доступний в продажі у нашому інтернет-магазині. Кому цікаво, заходьте, обирайте. І бажаю всім гарного настрою і до наступних зустрічей.